Логіка була абсолютно проста. Це люди, яким 30 і більше років, скажімо так, це вже експерти у нас сьогодні. Тим більше, що це люди, які вже мають певні посади, мають певний досвід і можуть зробити висновок з вже почутого і, в принципі, так і відповідають частково за те, що було в нас все дуже добре. Тому, я так думаю, в першу чергу ми передамо слово Миколі Крутю, начальнику управління сім'ї, молодіжної політики та спорту міської ради.
Дякую. Ну, враховуючи все почуте сьогодні і те, що більшість присутніх я особисто знаю, тому що ми активно реалізовуємо ті заходи, ті шоу, які проводяться в місті. От, ну, скажімо так, по тим словам, які сказав пан Руслан, я би, може, не був такий категоричний в плані оцінки навчальних, вищих навчальних закладів, адже жоден університет не дасть того рівня знань, якого не захоче отримати сам студент. Саме перше і основне – це самоосвіта. Якщо студент захоче вчитися, він здобуде освіту і в Варшавському університеті, і в Краківському університеті, і в Тернопільському університеті, і навіть десь в Дрогобичі. Тому не можна так бути категоричним. Подобається та позиція молодіжних лідерів, що треба переводити той ентузіазм, ту ініціативу молодіжних організацій в якість. Це вже справджується. Доказами цього є ті акції і ті заходи, які проводяться громадськими організаціями протягом останніх 2 років. Основна, на мою думку, основна проблема, що більшість організацій зорієнтовані на свій сегмент діяльності, скажімо, той вид діяльності, який вони здійснюють, ті, скажімо, цінності, які вони пропагують, вони зосереджені саме на цьому. А є досить багато питань, які можна піднімати на загал, на розсуд громади. Але це можна зробити тільки консолідованими десь зусиллями, об'єднавшись в один великий проєкт. Десь така місія покладена на відновлену молодіжну міську раду. Вони досить активно взялися за роботу, я думаю, що у них все вийде. Не хотів би я так, скажімо, скептично і, скажімо, з Як то так, російською мовою згущати краски, так.
В темних тонах.
Щодо наших перспектив нашої молоді, я би не міг казати, що молодь спивається. Спивається той, хто хоче. Дуже багато молоді, є яскраві приклади і от організації «Сокіл», і «Мій шлях», які активно пропагують здоровий спосіб життя. І це не просто от організації, які там зосереджені на своїх членах організації. Вони активно проводять заходи і демонструють, скажімо, ту фізичну підготовку, яку можна отримати, не вкладаючи великих зусиль і матеріальних затрат, використовуючи, наприклад, тільки той самий турнік або займаючись легкоатлетичним бігом. Тобто є громадські організації, які налаштовані на здоровий спосіб життя, вони пропагують його. І чим більше, скажімо, молоді буде націлено на те, щоб підтримувати себе, свій організм в тонусі і бути здоровим, тим менше, скажімо, буде стояти питання про те, що в нас багато пива продається, чи молодь багато п'є. Крім того, ми з свого боку докладаємо зусиль для того, щоб пропагувати саме здоровий спосіб життя, і ми підтримуємо ініціативи громадських організацій. Ми часто спілкуємося, десь обговорюємо, які заходи, як ми їх проводимо, десь ми щось порадимо їм. Інколи питаємося поради в громадських організаціях, щоб дійсно було цікаво для молоді в місті, і проводимо такі заходи. Навіть якщо брати до уваги дискотеку і розваги, то ті заходи, які проводяться за сприяння міської ради і безпосередньо управління, це навіть взяти на День молоді Open Air, це категорична наша позиція, що це безалкогольний Open Air. Тобто можна показати молоді, що відпочивати і отримати задоволення відпочинку можна не приймаючи алкоголь.
Зрозуміло.
Думаю, наступним кроком нашим буде профілактика тютюнопаління.
Я зумисно надала трошки більше часу пану Миколі. Справа в тому, що в нього справи і він не може бути до кінця нашої громадської ради. Тому, якщо у вас від когось є конкретне запитання до пана Миколи, то, будь ласка, можете його поставити. Так, прошу.
У мене таке запитання. Так, молодь старається щось зробити, ну, щоб не було цього бардаку, який зараз відбувається. Але на рівні молодіжного активіста є в нас такі проблеми, в які ми не зможемо зробити. Це, наприклад, те, що школярі курять сигарети і що їм продають бабки поштучно сигарети, що це дозволено, це заборонено, але це дозволено, це по-перше. А по-друге, по законах після 10-ї години в Тернополі заборонено продавати алкоголь. Але дуже багато магазинів є, які це, ну, які на це не звертають уваги і далі продають, і ніхто з цим не пробує ніяк боротися.
Ну, тобто, яка реакція буде міської влади на такі речі?
Ну, я думаю, що це більш питання до правоохоронних органів, які мають забезпечувати забезпечити виконання тих рішень там, міської ради, чи це будуть на загальнодержавному рівні закони прийняті.
Муніципальна міліція.
Є служби, які мали би виконувати свої функції, можливо, десь вони не до кінця виконують ці функції. Думаю, що це питання треба адресувати ну, їм.
Зрозуміло. Ви маєте можливість ще ну, так, анонсувати гарно ту подію, яка відбудеться у місті, так, і до якої ви долучилися. Можете це зробити зараз.
Ну, я думаю, краще анонсують, по суті, автори цієї події, цих днів молоді. Є і молодіжний міський голова, є і громадська організація, які активно, по суті, зреалізовують його.
Зрозуміло. А яка ваша участь? Тобто бік влади був в чому? Що ви саме робили?
Влада в даному випадку більше, я б, ну, не сказав, що ми є наставниками в даному випадку, а ми десь порадники, консультанти, і ми, скажімо, допомагаємо десь матеріально. Тобто використовується ресурс міської ради для того, щоб десь на якісному рівні провести ці міроприємства, для того, щоб вони вдалися і щоб вони знайшли позитивний відгук у місті.
Зрозуміло. Добре, думаю, подальші і ну, деталі, так, нам розкаже вже Максим Черкашин, помічник міського голови. Прошу, передаємо слово йому.
Про що вам розказати?
А от якраз відповідь на питання Тернопіль плюс молодь, що буде у той тиждень, який нас очікує?
Я би спочатку хотів повернутися до питання Тернопіль плюс молодь, що це таке для мене, це молодіжне місто. Просто підсумувати те, що сьогодні сказали молоді люди. Це і молоді, освічені, компетентні. Анастасія сказала, що вкладають зараз в розвиток себе, в майбутньому будуть вкладати в розвиток міста, але я не можу з цим погодитись, тому що насправді вже сьогодні вони вкладають дуже багато в розвиток міста власними проектами. Якщо порівняти Тернопіль і взяти, наприклад, два останні роки з попереднім періодом, а я в молодіжному русі з 99-го року, то можна сказати, що зараз реально відбувається певний прорив. Але Дмитро сказав правильно, чи надовго він буде і чи він буде певним стабільним цим розвитком. На сьогоднішній день ми бачимо таке певне об'єднання громадських організацій заради спільної мети, щоб зробити Тернопіль справді молодіжною студентською столицею. І конкуренція – це є добре, тому що в конкуренції ми робимо кращі проекти, робимо їх більше, робимо їх якісніше. Але на сьогоднішній день молоді лідери вже виросли в усвідомленні того, що вони одне одному не конкуренти. Конкуренти хіба що там, можливо, певні проекти, і вони збираються, вони спілкуються разом і вони говорять. На жаль, цього в нас немає в політиків і немає в певних державних мужів. Що ж до певних таких моментів, які були сказані в якості негативу, що молодь не хоче вчитися в Тернополі, ну вибачте, за оцінками журналу «Фокус», Тернопіль сьогодні можна вважати студентською столицею, оскільки найбільша кількість студентів проживає по співвідношенню до інших жителів населення.
Немає де займатися спортом.
А є та цифра, я колись намагалася її з'ясувати.
Будь ласка. 50-60 тисяч. 50-60 тисяч студентської молоді у нас в Тернополі.
При тому, що 230 десь так от в межах.
Так, насправді це є досить багато по співвідношенню. Немає де займатися, ну вибачте, хто захоче, той завжди знайде де займатися. У нас відкрили осередок здорового дозвілля, у нас відкриваються спортивні майданчики. Якщо вам не вистачає майданчиків, біля вашого будинку повинен бути спортивний майданчик, а якщо він не відновлюється, де питання, що ви зробили, чи ви звертались до ЖЕКів, чи ви просто озвучуєте цю проблему і думаєте, що вона вирішиться сама по собі. Шоу і заходи, ну вибачте, це ви тільки що кидаєте камінь файному місту, пласту, Айсеку, фундації регіональних ініціатив, моєму шляху і стріт-воркауту, Соколу. Ви кажете, те, що ви робите, це шоу. Ну, вибачте, те, що вони роблять, вони змінюють місто, змінюють себе і проводять різноманітні заходи, цікаві для молоді і цікаві, в першу чергу, для себе. І я особисто вважаю, що про молодь не потрібно думати. Молоддю потрібно займатися і з молоддю потрібно працювати. До того, як я став працювати в міській раді, ну, я зараз є членом організації «Німецька молодь» з 2001 року, дуже хороше правило. Якщо тобі щось не подобається, бери це і змінюй. І в Фейсбуці прочитав таку непогану річ: зроби краще або замовкни. Тобто є люди, які щось реально роблять, наскільки вони це вміють, вони витрачають свій час, свої кошти, не знаю, там, можуть робити щось інше, але вони роблять, щоб змінити. А є люди, які це просто критикують, збоку кажуть, ви знаєте, це погано, це не дуже добре. Окей, тоді виникає питання, що ти зробив, щоб змінити цю проблему, що ти зробив, щоб її вирішити? Мені здається, що сьогодні у нас є унікальна ситуація як по Україні, так і в місті загалом з розвитком саме молодіжного середовища. Молодіжні активні люди, кожен з них зайняв свою нішу. Хто займається патріотичним вихованням, хто займається міжнародною співпрацею, хто займається студентами масовими заходами, хто займається розвитком студентського самоврядування. Кожна практично ніша є зайнята. І міська влада в цьому допомагає. Ми не кажемо, що вони повинні зробити. Ми слухаємо їх. Вони приходять і кажуть, нам потрібно, оце ми хочемо зробити. Де інше питання, чим ми можемо допомогти, що потрібно від нас?
Зрозуміло. Добре, про той тиждень ми ще поговоримо, у нас ще час є.
Так, ще вернемося.
Я хотіла би звернутися якраз зараз до отця Миколи, так? Хотілося би вашу почути думку, щось вас почутому тут здивувало, які у вас думки з цього приводу виникли, так?
Ну, хочеться сказати, що приємно, що проблему молоді розглядає в основному молодь. Так воно, напевно, і повинно бути. Але я думаю, що питання проблем молоді, в принципі, дуже в багатьох аспектах не зовсім в напрямі до молоді треба, наприклад, звертати.
Таке важливе питання, як, от, наприклад, майбутнє і куди ми рухаємося, наприклад, от для молоді, тобто, яке озвучується, що вони бачать в житті і, в принципі, як хочуть розвиватися, багато можна було поставити, в принципі, до старшого покоління, яке якби запроваджує ідеологію. Тому що елементарне, наприклад, бажання молоді наслідувати, можна так назвати, західну, ну як це, європейську атлантичну культуру або голлівудське таке стандартне життя, наприклад, вони ж, ну, не впроваджені саме з їх розуміння і бачення. Це впроваджено десь скорше старшим поколінням, яке вигідно на цьому заробляє, чи просто впроваджує, тому що щоб можна було продавати якийсь продукт чи на цьому. І ті ж питання алкоголю, никотину, я думаю, це теж скорше питання тої ідеології, яку нам впроваджують, тобто якою нас кормлять і, в принципі, заставляють її споживати. І то, що появляються ларьки чи ще щось, я думаю, що це, як завжди, ринок появляється тоді, коли в ньому потреба виникає. І молодь це, ну, молодь це не сама по собі, це, в принципі, наслідок роботи батьків, близьких. Тобто вони беруть цю культуру не десь якби з далеких якихось мрій, а беруть просто з дому, з будинку, що роблять їх батьки, як ми проводимо час, як дозвілля проводимо. І, в принципі, виходячи на вулицю, вони не впроваджують нову ідею, а вони беруть те, що робили їх батьки вдома, і тому дуже багато, це я навіть не кажу про дітей, я кажу саме про молодь, тому що вони разом сідають з батьками і вже, можна сказати, першу чарку наливають самі батьки, тобто вони їм показують ось такий спосіб провадження життя. Тому про молодь можу сказати, що для мене молодь – це нова країна. Це нова країна, нове розуміння країни, нове розуміння, в принципі, життя. І я взагалі дуже радий от такі нестандартні, можна сказати, незаангажовані молоді. Я часто от, багато релігійних діячів <laughs> дуже так сумнівно про сьогоднішню молодь відзиваються, кажуть, о, що вони там виробляють, куди це буде. Але я пам'ятаю одну таку присказку, казав, один викладач казав, що каже, ну якщо аналізувати молодь, що ніби та молодь, як кажуть, що вона от раніше була краща молодь, ніби, а от сьогодні гірша. І один викладач казав, каже, ну якщо так аналізувати, то в принципі десь поколінь 15 тому жили на землі одні святі. Тобто, і звичайно, що це якби неправильно. І мене сьогодні радує те, що я бачу розвиток молоді, я бачу їх і не тільки просто в десь соціальних сферах, а саме духовний розвиток, пошуки духовні. І якщо людина нестандартно мислить, значить вона вже бажає отримати щось більше, чим дає звичайна поп-культура, звичайні такі набуті навики стандартного життя. То поїсти, прийти, вона йде в пошуку, значить вона обов'язково знайде. А друге, що часто спілкуюся з людьми і нарікають, ніби що молодь, вона якось така робиться гіршою, десь оцей мусор, сміття, це Ну, різні негативні явища, які сьогодні виникають. Але я бачу, що часто з моїх знайомих, з близьких, хто виїжджає на природу, десь погуляли, ще забирають за собою мусор, а часто навіть просто забирають за іншими. І я бачу в цьому розвиток. Це наші батьки цього не роблять, вони не розуміють цього і часто навіть не хочуть розуміти. А молодь розуміє, і вона вже показує не тільки своїм друзям, своїм близьким, а навіть своїм дітям. Тобто вже наші діти, діти цієї молоді, вже, в принципі, вони, напевно, будуть на параметр, педометр краще, ніж наші батьки. І це мене, в принципі, радує.
Дуже дякую, отче Миколо, ваш час закінчився. І зараз хочемо послухати думку кандидата психологічних наук, члена Ради педуніверситету Андрія Бірняка.
Дякую. Ну, у мене є альтернативні думки трошки. Молоді притаманно бути ідеалістами і максималістами. Я такий обізнаний оптиміст. <laughs> Песиміст, знаєте, це дорівнює обізнаний оптиміст. То хотів би розпочати з цитати однієї, мені сподобалося. Нинішня молодь звикла до розкоші, вона відрізняється поганими манерами, нехтує авторитетами, не поважає старших. Діти сперечаються з батьками, жадібно ковтають алкоголь і хамлять вчителям.
Це звідки така?
Знаєте, хто це сказав? Сократ в V столітті до нашої ери. Відповідно, молодь була, є і буде, це психологічні рамки. Перше, про кого ми говоримо, так? Молодь, якщо брати психологічні параметри, це від 15 до 19 років. Якщо брати соціальні формальні параметри, згідно закону, це до 35 років. Відповідно, якщо говоримо з точки зору психології, ми мусимо перш за все брати до уваги провідну діяльність. В кожному віковому періоді є провідна діяльність, яка найбільш притаманна для цього вікового діапазону. Та для молоді це навчально-професійна діяльність, не громадська, не спортивна, не політична, не мистецька. Це має бути для збалансованої гармонійної особистості, але провідна діяльність, навчально-професійна діяльність. Відповідно, якщо ми говоримо про діяльність, мусить бути мотив. Немає мотиву, не буде діяльності. Чи дуже вмотивована сьогоднішня молодь до навчально-професійної діяльності? Стратифікація у нас відкрита. Потенційно ти можеш стати будь-ким, так? Але корупція, власне, оцей соціальний ліфт на корню підрізає. Тобто є такий хороший анекдот, коли тато, син полковника питає: тато, я буду майором? Будеш, а ти я буду полковником? Буду. Але я буду генералом. О, не будеш, сину, бо в генерала є свій син. Так? І відповідно оця А якщо говоримо про навчально-професійну діяльність, для чого я навчаюся? А чи можу я знайти роботу в Тернополі? А де працювати? Відповідно, відсутність мотиву понижує оцю провідну діяльність. Друге, що має бути притаманно для молоді і сформовано в цей період, це ідентичність. Молодий чоловік чи дівчина має себе ідентифікувати чітко з кимось.
Тобто приклад якийсь обрати, так, і з кимось.
Так. А з ким? Ідентифікація з ким? З батьками, які за кордоном, і на гроші чиїх часто оці палатки з пивом процвітають, так? З суперечливими героями в кожному місті свої, і, скажімо, зараз немає чітких орієнтирів для молоді. Сім'я як соціальний інститут також певним чином руйнується. Далі говоримо про що Тернопіль студентська столиця. Вибачте, я не згоден з цими даними. Мене хвилює тенденції, і вас би мали хвилювати тенденції, а те, що не те, що ми ще з Радянського Союзу одержали 4 вузи найбільших національні, а тенденції у нас такі, що згідно статистики Польщі, кожен третій закордонний студент в Польщі – це українець. І з кожним роком це збільшується. Якщо ми йдемо в Європу, кордони відкриються. А, вибачте, чи буде збільшуватися тоді ще відтік? Звичайно, що буде. Відповідно, тенденції оці грають проти нас. Якщо нам кажуть, що хто хоче пити, той буде пити, а хто хоче займатися спортом, той буде. Я також не згідний категорично. Мають бути створені умови. І, власне, оці рамки задані. Немає умов. Професор Фурман сформулював такий принцип соленого огірка. Який маринад, таких якостей набуде і сам огірок. Відповідно, яке середовище, воно значним чином буде впливати через механізм тиску групи, конформності, навіювання, певних стереотипів.
Потім я поясню, це можна почати частину.
І, відповідно, завдання влади якраз ці умови створювати і задавати, в яких має працювати, функціонувати молодь.
Дуже вам дякую, пане Андрію. Я думаю, почула доволі цікаві речі, яких, ну, навіть сама не замислилася.